Розглянемо правило лівої руки для визначення напрямку сили Ампера. Ось у нас складена експериментальна установка. На гнучких провідниках підвішена дротина, теж провідник з немагнітного матеріалу, яка може легко коливатися, легко переміщуватися вліво-вправо і при цьому сама не має магнітних властивостей, до магнітів не притягується і ніяк з ними не взаємодіє. Дроти від цієї нашої провідної дротинки виведені до акумулятора. Червоним кольором позначено плюс, чорним мінус. Зараз коло розімкнене, струм у нас не проходить. Давайте спробуємо спочатку визначити теоретично, що буде, якщо ми ось тут замкнемо електричне коло, куди відхилиться провідник. Струм іде, як ви знаєте, від плюса і до мінуса. Отже, по цьому проводу струм буде заходити у коло і отак по дротині йти в тому напрямку. Магнітне поле зараз, зверху ми бачимо полюси, пофарбовані в темний колір, то північ, внизу червоні, то південь. Отже, магнітне поле в нас орієнтовано зверху вниз. Ми беремо ліву руку, встановлюємо її таким чином, щоб чотири пальці указували напрям струму у дроті, в провіднику. Долоня повинна бути зорієнтована так, щоб в неї входили лінії магнітного поля. Тобто ось, положення нашої лівої руки повинно бути таким. І тоді відставлений під прямим кутом великий палець вказує напрям сили Ампера. Тобто, по правилу, наш провідник повинен відхилитися ліворуч, якщо ми запустимо у ньому струм. Перевіримо, чи це так, чи правильними були наші міркування. Зупинимо, щоб він не гойдався. І тепер замикаємо короткочасно електричне коло. Замикати надовго не можна, бо тут у нас практично коротке замикання. Дивимось на рух провідника у мить замикання кола. Бачимо, що він відхилився саме в той бік, куди ми і планували. Що буде, якщо змінити напрям електричного струму? Очевидно, що тоді і положення руки зміниться. Ми тоді повинні ліву руку встановлювати ось так. Струм піде в інший бік, а магнітне поле так і залишиться зверху вниз. У тому випадку провідник повинен втягнутися всередину магнітів. Перевіримо, чи це так. Замикаємо коло і дивимось. Так і є, він втягся всередину магнітів. Аналогічно можна перевернути магніти догори, змінивши напрям магнітного поля, і це теж, зрозуміло, змінить напрям дії сили Ампера.